Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні подивимось, що нового в акваріумі на двісті тридцять літрів, зробимо підміну води та поспілкуємось на тему, скільки рибок можна мати в акваріумі і скільки коштує взагалі сам акваріум, що треба, щоб завести рибок вдома. Ось пара скалярій, яка в черговий раз віднерестилась в цьому акваріумі. Дуже вдало на листочку відклали ікру. Якщо б ми хотіли інкубірувати ікру, то було дуже б зручно зрізати цей листочок, покласти його в інший акваріум на інкубацію, але це не цього разу. Даніо намагаються вкрасти ікру, батьки скалярії захищають свою кладку. Якщо ви вирішили завести вдома акваріум з рибками, треба сісти, пофантазувати на тему, яких саме рибок ви хочете мати в своєму акваріумі. От, наприклад, на пару скалярій треба сто літрів води. Кожна рибка скалярія – це п'ятдесят літрів води вашого об'єму акваріуму. Якщо ви хочете, крім скалярій, ще інших рибок, то треба розраховувати ще на більший об'єм акваріуму. Анцитрус виплив, їсть огірок. Це самець, у нього такі шикарні вуса. Для нього також треба літрів двадцять води додатково мати в об'єму. Існує приблизна схема розрахунку кількості рибок в акваріумі. На один сантиметр рибки потрібно мати півтора літра води. Не на одну рибку, а на один сантиметр рибки. Якщо так грубо порахувати, то для таких рибок, як гупі, расбораклинопятниста, даніо, тетрамідна, неони, треба рахувати, що на кожну таку рибку приблизно два літра води у вас повинно бути в акваріумі. Для півника, молінезії, меченосця, піцилії, тернеції розраховуйте мати п'ять літрів води або навіть сім на кожну таку рибку. Отоцинклюси та коридораси також потребують приблизно п'ять літрів води на кожну рибку. Ось я роблю підміну води. Доглядати за акваріумом зовсім не складно. Я закинула шланг сюди, інший кінець його йде до ванної кімнати, вода зливається. Я зливаю тридцять-сорок відсотків води від общого об'єму акваріуму. І просто вмикаю кран і водопроводну воду сюди додаю, доливаю доверху. Але обов'язково Додаю в акваріум кондиціонер антитоксин, який прибирає шкідливі метали і хлор з води, з водопроводної. Необхідну кількість кондиціонеру я розраховую не на весь об'єм акваріуму, а тільки на ту кількість води, яку я додаю, відповідно до інструкції. Так виглядає акваріум ізнутрі. При підміні я не вимикаю фільтри, все працює. Ось зараз я буду, вже вода злилась достатня кількість, я буду вмикати кран, щоб додати свіжу воду в акваріум. Таку процедуру треба робити раз на тиждень, обов'язково. Повернемось до розрахунку кількості рибок в акваріумі. Якщо ви хочете завести гурамі, анцитрусів, то на кожну таку рибку треба двадцять літрів води. Розрахунку двадцять літрів на кожну рибку. І далі, чим більше рибки, тим більше об'єм води їм потрібен. Ось я додала кондиціонер, і водичка вже наливається свіжа в акваріум з крану. Всі рибки, яких я назвала в цьому відео, вони сумісні між собою, їх можна всіх селити в один акваріум. І е, в мене показано, як робити не треба. Оце така кількість риби на двісті тридцять літрів, це е, дуже велике перенаселення. Так робити не можна, не робіть так, як я. Е, в мене просто так склались обставини, що е, в мене як подвійна фільтрація, то чотири фільтра, е, два зовнішніх, які загалом перекачують більше трьох тисяч літрів води за годину. І ще тут є біофільтр і внутрішній фільтр дуже потужний. Тому всі ці рибки так виживають. Але це сталося, бо війна в країні, і нам вимикали світло, і в мене як було дві схеми фільтрації. Да? Потім, коли з світлом стало все наладилось, то почалась фільтрація і по схемі, коли світло вимикають кожну ніч, і по схемі, коли світло є завжди. Тобто, як подвійна фільтрація вийшла, і тому стільки рибок тут можна тримати, і все з ними добре. Тож, якщо хочете в своєму акваріумі мати багато рибок, покращуйте фільтрацію. Я раджу новачкам заводити акваріум не менше, ніж сто літрів. Це буде, ну, краще для того, щоб не наробити помилок і Краще для запуску акваріума, і туди можна рибок посадити, якусь кількість таку, щоб було вам цікаво. Поки я чищу скло від водоростей, підсумуємо. Якщо ви собі купите акваріум на сто літрів, то в нього можна поселити таку кількість рибок. п'ять гупі, три даніо, п'ять неонів, три тернеції, тетрумідну п'ять штук, расбораклинопятнисту п'ять штук, п'ять штук коридорісів і три отоцинклюса. В цьому акваріумі нарешті вже поменшало катушок, вони вже майже зникли. Такі от пусті мушлі валяються на дні і інколи плавають на поверхні, і самих равликів там вже всередині нема. Це свою справу зробили хелени. Вони розмножились і дуже потужно їдять, доїдають цих катушок. Ну, звісно, я ще механічним способом їх декілька разів прибирала, але то, ну, не дуже в цьому там старалась. Пару раз прибрала, да і все, на оцей огірок вони збирались в мене. А оце хеленки, бачите, їх вже стало більше, їх видно, вони сидять на охоті, охотяться за е, катушками. І їх прям можна вже, якщо раніше їх не видно було, то зараз вони вже їх видно, порозмножувались. Маленькі вони вже такі є. І роблять свою справу, дуже добре справляються з катушками. Так що раджу хелени, це супер средство проти катушок. Ось неончики відпочивають. Так, тож вернемося до нашої дискусії щодо акваріума. А, акваріум на сто літрів зараз на розетці «Природа», фірма «Природа», наш виробник український, коштує дві тисячі двісті гривень. Не треба купляти там самий найдорожчий акваріум. Не забуваємо про варіант купити акваріум беушний. Також вам знадобиться вулканічна лава дрібна, чорна або коричнева без різниці, як підкладка під основний ґрунт. один літр вісімдесят сім гривень. Вам треба, ну, не менше трьох літрів, це буде двісті шістдесят одна гривна. Фон в акваріум. Самоклеюча плівка, чорна матова, сорок п'ять сантиметрів на один метр, вистачить з запасом. Підставка для акваріума «Природа» три тисячі п'ятдесят дві гривні на розетці. Як альтернатива можна купити просто письмовий стіл в Епіцентрі за тисячу гривень, і теж буде добре. Або використати ті столи, тумби, комоди, які є у вас вдома. Між тумбою і акваріумом повинна бути така, такий слой м'якої підстілки, е, можна покласти будівельний утеплювач. Ну, це гривень сорок. Також вам потрібен ґрунт.
І мені подобається ґрунт кварцит фракцію два-три міліметри. Він недорогий, двадцять шість гривень літр. Ну, скільки вам його треба, там літрів сім, ну хай, хай буде десять літрів ґрунту, щоб був такий товстий шар в акваріумі ґрунту, це буде двісті шістдесят гривень. Потім треба буде фільтр. Ну, я люблю із внутрішніх, я люблю Aquael Turbo фільтр. Він з наповнюючим, з керамічними кільцями, там іде відразу в комплекті на сто літрів, буде дуже добре поставити Aquael Turbo тисячу. Це для акваріумів до двохсот п'ятдесяти літрів. Коштує тисячу вісімсот гривень на зараз, у нас серпень дві тисячі двадцять третього року, тисяча вісімсот гривень. Цей фільтр не шумить, якщо його не клеїти до скла на присоски. Якщо поставити його просто на губку, він не шумить. На фільтрації економити не треба, треба брати з запасом. Ваш фільтр повинен прокачувати за одну годину десять об'ємів вашого акваріума. Тоді фільтрація буде добра в акваріумі. І, як правило, коли фільтр заповнюється оцими всіми наповнюючими, то його працездатність падає, він не виконує ті заявлені тисячу літрів на годину, він буде прокачувати набагато менше, як і будь-який інший фільтр. Освітлення. Самий дешевий варіант – це за двісті вісімдесят гривень купити прожектор світлодіодний і буде вам добре все рости. Або замовити у хлопців, наприклад, ер ес те Tech, дуже гарні світильники з Wi-Fi, ну там вже буде трошки подорожче. На акваріум сто літрів, це він довжину буде десь сантиметрів вісімдесят. Ну, я беру перший попавшийся світильник, особо там не, не вибираю, з Wi-Fi, три шістсот на таку довжину. Ви, звісно, будете обирати, що вам подобається, що вам підходить на ваші кошти. І всі ціни, що я кажу, це приблизно, я округлюю. Просто ж я хочу порахувати, скільки ж на зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, треба коштів, щоб купити столітровий акваріум і заселити його рибками. Термометр. Цей самий кращий, мені більше всього він подобається, тридцять п'ять гривень, чудовий термометр. Нагрівач. Дивлюсь, перший ліпший на розетки, триста двадцять гривень. Це той, який підійде на сто літрів акваріуму. Ще нам треба буде купити рибок. Це хай буде, ну, вісімсот гривень на рибок. Ми там нарахували на столітровий акваріум тридцять одну рибку, хай буде вісімсот гривень і гривень п'ятсот на рослини.
Для початку вистачить, потім вони там ростуться і стане у вас їх стільки, скільки вам потрібно рослинок. Щоб ваші рослинки росли, потрібні добрива. Таблетки для рослин дев'яносто штук, Аквайр Оду Єрмолаєва. вісімдесят дев'ять гривень. дев'яносто штук таблеток під рослинки кладеться в ґрунт, це буде з головою вам для того, щоб всі рослинки добре росли. Потім також обов'язково треба препарат для підготовки води проти хлорки, антитоксин. сто дев'ятнадцять гривень. Ще потрібен буде обов'язково препарат Біостартер, також Аквайр, сто дев'ятнадцять гривень. Це біостартер, щоб запустилися ці бактерії, щоб вони з'явились швидше в вашому акваріумі. Давайте порахуємо, що у нас вийшло. Значить, бюджетний варіант запуску акваріума на сто літрів, загальна сума дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять три гривні. Тут я врахувала освітлення за двісті вісімдесят гривень і тумбу за три тисячі п'ятдесят гривень. Але якщо тумбу не куплять, то це вже буде шість тисяч вісімсот гривень за повний запуск акваріуму, і це чудовий, я вважаю, результат. Ще потрібна буде за сто дев'ять гривень така штука для сифонки ґрунту і шланг для підміни води. В Епіцентрі коштує десять гривень метр, але ви розраховуєте, скільки вам потрібно метрів, яка відстань від вашого акваріума до ванної кімнати. Також ми не врахували тут декорації, але це на ваш вибір, на ваш смак. Можна взагалі знайти в лісі коряшку і буде також красиво. Декор в акваріумі повинен бути максимально природнім. В прісноводному акваріумі не мають бути ракушки морські, вони псують воду, впливають на параметри води. Це в прісноводний акваріум не кладуть. Також не треба туди сипати якісь різнокольорові камінці, рожеві, зелені, червоні, сині, це також зайве. Розбиті пароплави – це на ваш смак, але також де ну, ви робите вдома як ставок, де в ставку там вас плавав і розбився корабль. Як декорацію можна зробити скелю із натурального каміння, але це тема для окремого відео. Ще хочу порадити для тих, хто бажає мати зовнішній фільтр, є дуже класний бюджетний варіант Via Aqua ес еф тисяча. Він коштує п'ять тисяч гривень і він продається без наповнювача, але з цією задачею прекрасно справляється керамзит. Фільтр не шумний, не тарахтить і чудово працює.
Керамічні кільця коштують дорого, є інші наповнювачі, які ще дорожчі, а керамзит – це бюджетний варіант, дуже класний. Керамзит – це опалена глина з пористою структурою. Він чудово справляється зі своєю функцією. У мене в акваріумі в фільтрах повно цього керамзиту, все добре працює, все живе і розмножується, все супер. І ще хочу зауважити, в даному відео я не рекламую ніякі магазини, ніякі товари. Я просто хочу порахувати, скільки коштує на зараз запуск акваріума з нуля і як би це робила я. Тобто ви можете там робити, як я, можете робити по-своєму. Це не реклама. Тож, купляйте акваріуми. Акваріумістика – хобі дуже увлекательне, отвлекаюче, заспокійливе. Дуже раджу дітям, відволікає від усяких гаджетів і будь-якої іншої ерунди. І це буде улюблена справа на все життя. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.